Відеоспостереження. Напевно, дуже багато із вас зараз задумуються над тим, що а не поставить мені якусь камерку вдома. Маленьку, таку маленьку, щоб дивитися, що там мій котик або песик робить, або діти. От. І дуже часто люди, які хочуть собі поставити камеру саме на вулиці, запитують, типу, так а що ж робити ввечері? Днем то понятно, сонце видно, все хорошо, а ввечері це якісь прожектори треба ставити, і т.д. і т.п. От, і я всім розповідаю, що насправді не потрібно вам ніяких додаткових прожекторів, тому що всі сучасні камери відеоспостереження, вони мають інфрачервону підсвітку, яка ночі не видна для людського ока, але видна повністю для камери. Тому можете не хвилюватися і ставити камери на вулиці. Підсвіточка метрів на 25-30 б'є просто супер. Навіть далі видно, але то вже в залежності від того, які там об'єкти. Якщо це буде чорне поле, то там підсвітка вже ніяка, навіть саме крута камера не допоможе. Тому сучасні камери йдуть з інфрачервоною підсвіткою, яка світить просто бомбічно. От. А якщо ви в цьому не розбираєтесь, але хочете собі змонтувати, тому можете звертатися, завжди допоможемо. Всім пока.